Вітаємо! Вже з 29 червня по 27 липня запрошуємо вас на фестиваль «Сади музичні». Це вже 24-й фестиваль, який проходитиме у Варшаві в Королівському замку. В програмі 13 концертів відомих польських та міжнародних зірок класичної музики та опер, а також 17 кінопоказів опер та балетів. І все це відбуватиметься в самісінькому центрі Варшави, в концертному павільйоні у дворі Королівського замку. Детальна інформація о програмі знаходиться на сторінці OgrodyMuzyczne.pl, а білети доступні на ebilet.pl. Запрошуємо всіх вас!